Карина, це питання настільки вже затягнулося, значить, в мене не вистачає вже терпіння. А тут сидить перед нами Карина. 6 років над нею знущаються. Є права людини, є права дитини. 6 років розглядається у Саксаганському суді питання про позбавлення права приватизації її мами, Драчук Катерини, все ці документи, так? І суд неодноразово вирішив, і зараз вирішив, і влада, в тому числі і наш виконавчий комітет, стверджують, що права дитини захищені.
Присаджуйся, постоять.
У якомусь році там була приватизація, татко її помер за 4 дні до її народження. І квартира була приватизована на її маму, на неї і на бабусю мамку. Тітка їхня захотіла заволодіти, оце вона заварила, підкупила всяких суддів і інше, і оце скільки років.
До суддів я не маю ніякого відношення.
Ні, але виконавчий комітет в особі управління житлово-комунальної політики і благоустрою є учасником цього процесу.
Ви ж розумієте.
І орган опіки Саксаганського райвідділу є теж учасником цього процесу. Саме оскорбительно, що орган опіки стверджує, що він захищає права дитинки. Саме обідно, що коли ваш відділ стверджує, що її права захищені. У мамки забрали площу і їй дали. Ніхто не спитавши, хоча я представник її у суді. Ось дивіться, свідоцтво.
Ви мені скажіть, будь ласка, щоб я зрозумів, яке запитання до мене?
Ви, в тому числі, член виконавчого комітету. У нас управління житлової комунальної, цього учасник, відповідач, вона відповідач. Вони є учасником цього судового процесу, не являються. І пишуть, що правильно вирішується питання. В чому питання? У нас є закон, де ось видав він приватизацію. Є закон, де сказано, що кожен має право безкоштовно отримати 21 квадратний метр. Цим рішенням, яке ось нам говорить, що правильно, що захистили, забрали у мами і віддали по 42 квадратних метра, незаконно порушивши закони наші, державне, це інтереси держави. Місто не хоче приймати участь. Я прошу, і ми просимо.
Я ще раз питаю. Яке до мене запитання? До суду я розумію, що у вас є запитання до суду, щоб суд вирішив це питання.
Нема в нас запитання до суду, до вас, якщо ви балотуєтесь на мера Кривого Рогу, якщо ви голова,
Яке до мене запитання? Та при чому здесь одно к другому? При чому здесь одно к другому?
то, будь ласка,
Ви скажіть, яке запитання, щоб я допоміг дитині? А це все, це все.
подайте апеляцію про скасування рішення Попова Ви маєте право подати, може і навіть ви за своїм підписом, про скасування рішення Попова.
Хто така Попова?
Хто такий Попов? Суддя у Саксаганському суді, який відібрав у мами площу і віддав дитині. При цьому кажуть, що дитину захистили.
Тепер мені трошки зрозуміло, що ви хочете. Ми до цього відношення не маємо.
Та учасник ви процесу, управління, учасник процесу.
Подожди. Управління було не відповідачом нічого.
Відповідачем є. Відповідач управління. Ось повинно своє рішення скасувати міська рада, що визнала приватизацію. Прочитай.